Так, насправді у жовтні ми плануємо провести цілий місяць, який буде присвячений літнім людям. І це говорить про те, що ми хочемо запропонувати послуги, хочемо запропонувати певні активності не лише протягом одного дня, тому що саме цього місяця ми святкуємо Всесвітній день літніх людей. Ми хочемо показати про те, що насправді літні люди можуть бути активними і можуть долучатися до життя міста не лише протягом якоїсь дати, якогось конкретного дня, а можуть це робити на постійній основі. Бо на сьогодні ми розглядаємо варіант напрацювання нової стратегії підтримки і надання послуг літнім людям. Тому би хотілося б більшої комунікації, хотілося б більше показати, що насправді життя в місті достатньо активне, є достатньо багато різних послуг, вони, як правило, є безкоштовними, якими можна скористатися. Тобто наш меседж про те, щоб люди не залишалися вдома, а виходили з своїх домівок і спілкувалися з іншими людьми. І це, скоріш за все, про турботу, про піклування. Ця ініціатива – це більше про те, що насправді більша кількість людей може користуватися послугами, які сьогодні працюють у місті, сервісами, які пропонують різні інституції. Це і громадський сектор, і міські установи, і це різні заклади, які на сьогодні є доступними для літніх людей. Тому ми запрошуємо долучатися і насправді відчути себе учасником, активним учасником у житті міста.